Вітаю гостей нашого міста. Хотів би почати свій виступ із приємного. Сьогодні 120 років минає із дня створення молодіжної громадської організації «Сокіл», яка створена і в нас на Закарпатті. Ми сьогодні вже вшановували, але підійшли ужгородці, прийшли колона наших однодумців, українців з площі Театральної, то я хотів би від імені нашого Майдану привітати молодих соколят із 120-ю річницею їхнього народження.
Тричі слава!
Дякую. Ну і вже, до речі, якщо я згадав про «Сокіл», то зараз після нашого віча, після Майдану, соколята відбувають за межі Ужгорода, в ліс трошки потренуватися, от, будуть влаштовувати таку своєрідну олімпіаду, яку ми бачили недавно, вчора, здається, чи позавчора, перша інформація прийшла, як була організована у Тернополі із кидання бруківки на дальність, із носіння шин, із переносення людей і так далі. Тобто ми цю традицію переносимо і на наше Закарпаття, і закликаємо всіх ужгородців і гостей міста долучатися до таких акцій, бо нам потрібно гартувати крім духу і тіло. Ми повинні бути міцні, ми повинні знати, що в будь-який момент, коли буде потрібно стати на захист української держави, ми маємо бути до цього готові. Ще хотів проінформувати товариство, що сьогодні відбулися тут збори, організаційні збори самооборони Закарпатської сотні Свободівської, крім тих сотень, які створені іншими організаціями, Євромайданом, іншими партіями, сьогодні відбулися збори сотні, які записалися до сотень самооборони при Свободі. Біля пам'ятника Шевченка відбулося попереднє навчання, ознайомлення, структурування. На сьогоднішній день близько 450 закарпатців записалися в сотні оборони. Так що, якщо дехто думає, що закарпатці не здатні на активний спротив, вони дуже помиляються. Ми готові, ми сьогодні провели організаційні завдання, ми будемо проводити наші олімпіади і ми будемо готуватися, тому що України на сьогоднішній день ми ще не здобули. Ті домовленості, які сьогодні є в Києві, це просто позиційна домовленість. Основного не вирішилося. Бандитська влада не пішла, вона залишилася. І сенс нашого протистояння українського народу і бандитської влади залишається. Ми повинні готуватися, бо це затишшя є затишшею перед бурею. Рано чи пізно та буря відбудеться. Цей режим банкрутує, він не має майбутнього. В нього вже немає не тільки ідеології, їхні ідеології – це тітушки і гроші. Ну вже немає навіть економіки, вони вже розвалили все. Вони так грабували державу поспіхом нашу, ніби це останній раз, і кожен день їхнього грабежу здавалося, що це вже останній раз, і вже завтра в них не буде. І вони так це сприймали.
І вони нам залишать зруйновану державу, але ми її відбудуємо. Відберемо від них все, що вони награбували в українському народу. Відберемо. Нехай пам'ятають. Хотів би звернутися зараз до міліції. Охороняйте правопорядок. Не виконуйте злочинних наказів. Тому що вам зараз можуть дати злочинний наказ. А завтра ми всіх позвільняємо з органів правопорядку і кожного злочинця будемо судити. Охороняйте правопорядок, охороняйте нас. Не охороняйте тітушок, не охороняйте злочинців. Хотів би звернутися до тих через вас, шановне товариство, хто сидить вдома і думає, може без мене якось це все обійдеться. А я пересиджу. Я вже сьогодні це говорив на зборах самооборони, звернувся до більшого, ширшого кола. Товариство, не пересидимо. У 20-х роках в українській державі дуже велика категорія людей була, яка думала, а може пересидимо, нехай інші там борються. Через 13 років, в 33-му році, оці байдужі з голоду їли один одного. Ми не повинні до того допустити. Ми всі зараз повинні, як одна сильна українська нація, протистояти цьому режиму. Кожен день, кожен на своєму місці. Мені також не хочеться тут стояти, я би хотів активних дій. Але мусимо робити згуртовано. Мусимо робити так, як робиться всій Україні. Нема команди зараз іти на радикальніші дії. Стоїмо, спілкуємося і показуємо владі, що ми є. Дивіться на нас з вікон, знімайте на нас, знімайте нас із камер. Ми маємо відкриті лиця, ми нічого не боїмося. Ми українці, і правда за нами. І ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!